I can hazard 5. It's tough, but I'm tougher. I just like working with my hands.
Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Піддивився на ютубі цікавий білд. Ну, не те, що це прям білд, а просто, я не знаю, правильно навіть це назвати, це не білд. А у вас є просто дані турелі, ви на них вішаєте плазму, їх максимально бустите і розвалюєте всіх і вся просто. Захотілося це реалізувати, ну, не знаю, мені це здалося цікавим і ефектним. Зараз спробую всю цю історію реалізувати і, відповідно, показати вам. Так, давайте тут візьмемо отримання досвіду. Беремо маркіт. Да, заберемо маркіт. Тут не можу вбити одного жука нещасного. А, тікай звідси. Це капець, треба перезарядку качати. Прям екстрено. Зараз розіб'ємо цукор тут. Ну, в відносній безпеці, типу. Да, в відносній безпеці. Розкажи мені, да? Про відносну безпеку. Беремо цю плазмову історію. В принципі, під мій білд вона ідеально підходить. Правда, ще треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, правда, да, ще треба звідси звалити. Давайте хоч золото покопаємо. Так, що у нас тут? Турелі треба качати, а вони не качаються. Що у нас тут? Все не по плану йде. Маркіт. Ходімо по маркіт. Так, шкода. І перезарядку можна було б пробустити. Хоча тут потрібно все відразу бустити, а воно щось не буститься.
Блін, от там пацани так хочуть класно підірватися. Я прям відчуваю це. Так, один літун, а інший. Який інший бос? Я ж капсулу не забрав, да? Блін. Вроді це проблема. А ну інший нормальний. Пробивання. Розбивання породи, окей. Не ідеально, але окей. Ну, мені просто потрібно було плазму повісити. Є ще шанс повісити плазму. Ой, зараз капсулу як уб'ю босів, буде взагалі не в тему. Швидкість перезаряджання. Окей, босів не вбив, непогано. Вже як. Не те, що пощастило, але окей, зараховано. Швидкострільність. Ну, насправді да. Тривалість. Хоча можна було видобуток золота взяти, тому що взяли розбивання породи на турелі. Так, швидкість перезаряджання. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, швидкі тапки нічого не бояться. Ой-ой-ой. Треба якось цей весь чудовий досвід зібрати. Вибухни там ще, будь ласка. О, дякую тобі. А, швидкість руху. Шкода, що немає магніта. Був би магніт, взагалі було б мені щастя. А, шкода. Загорожа. А, швидкострільність. Так. Шкода. Мені б ще моркіту по-хорошому зібрати. Але окей. Ой, не моркіту, нітри. Що я говорю. Не про те. Вон там золото. Ходімо по золото. Угу. Цей петух не дасть мені зібрати золото. Так, один петух помер. Треба б його залутати, да? Окей. Так, отримання досвіду. Хай буде легендарка, чому б і ні. Тут треба якось пролітати екстрено. А, швидкість, шкода, швидкість. Блін. Шкода. Плазма. Окей. Живемо. Живемо. Межі збору.
Пам-пам-пам, швидкострільність. Ой-ой-ой, тікай, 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 не стій на місці. Повільний ти мій слимачок. Так, помер, окей, класно. Пум-пурум-пум-пум, швидкість руху треба пробустити трішки. Тихо. Швидкість перезаряджання. Тривалість. Блін. Давайте візьмемо цю історію. Ну, в принципі, початок такий собі. В принципі, початок такий собі. Так.
Yes, please.
Блін, серйозно, ні одиниці нітри не вистачило.
Give me that.
А видобуток не беру, тому що мене турелі породу розбивають.
Next. I rarely this one.
Полетіли. Полетіли. Так. Пріоритети. Відновити ХП, зібрати золото. Ну, стандартна історія, знову ж таки. Блін, треба було, напевно, взяти собі видобуток золота. Мені б турелі купу-купу золота настріляли. Було б дуже-дуже класно. Удачу я візьму. Так, рухаємося далі. Треба швидкострільність бустити, і буде класно. Так, непогано. Треба буде якось сюди повернутися, позабирати все. Так, що у нас тут шкода? Ой-ой-ой. Треба, напевно, втекти. Ой-ой-ой. Так, капсула. Треба бігти по капсулу, да? Мало грибів зібрав. Практично взагалі не зібрав нічого. Так, проїжджайте. Блін, не встиг. Думав, встигну, не пощастило.
Так, тут що? Нітро. Буде у нас більше крита. Так, швидкострільність. Ходімо до гори. Хоч одного грибочка заберемо. Справді 28 level це дуже мало. Ой, такий петух прийшов. Ну, як завжди. Немає тут ніде магніта. Було б дуже класно отримати зараз магніт. Так, начебто не дістає він мене, да? Окей. Треба левели прокачувати. Треба крутнути. Швидкість перезаряджання. І ти в сраку. Угу, я зрозумів, пішов я. Блін, то що ж це таке? Досвід. Перезаряджання. Швидкість руху. Качається все, тільки не те, що мені треба. Ну, стандартна історія, коротше. Нарешті. Я забрав капсулу? Да. Капсула забрана, окей. Ну, я міг би забути, це було б взагалі не дивно. Я так постійно роблю. Так, треба ще десь два грибочки знайти. І буде мені щастя. Так, шкода. Швидкострільність. Мені влучання то не сильно потрібно, мені потрібна швидкострільність на плазмовій турелі. Буде все чудово. Так, тут швидкість перезаряджання.
Шкода плазми. Угу. Ой-ой-ой, дайте втекти, будь ласка. 37-й level, то, в принципі, непогано. Що по крітові? 49. Давайте ще візьмемо крита. Шкода, тривалість. Давайте хоч буде тривалість. Далеко не біжу, не ризикую, тому що я повільний. А жуки зараз на мене як налетять, то буде мені. Так, тут шкода. А напишіть, не бачили магніта? Так, що у нас тут? Це ми не качаємо, візьмемо трошки захисту.
What else?
Ідеально.
Lock it in. Tough choice.
Полетіли далі. Блін, я хотів би, щоб випало або видобуток нітри, або видобуток золота. Воно випадало, там треба було брати його. Було б мені щастя. Треба ще перезарядку турелям пробустити. Так, що у нас тут? Шкода, окей, хай буде шкода. В принципі, шкода підійде. Не принципово. Так. Там хтось вибухнув, беремо шкоду. Єй-єй. Так, беремо шкоду плазми. Позолочені набої, але не то. Можливо, ще щось випаде. Ще знову ж таки. Та ні, можна. І нітро можна видобувати, і золото можна видобувати, в принципі, знадобиться. Якщо навіть на четвертому там рівні воно мені випаде, все одно треба брати. Якби ще магніт випав, взагалі було б круто. Якесь перезаряджання.
Магніт? Блін, ну окей, да, дякую. Так, тривалість, да? Тривалість. Шкода плазми хай буде. Швидкострільність. Шкода плазми. А де вся нітра? Мені ж треба нітру познаходити. Шкода. О, блядь, вся нітра в одному місці, серйозно? Таке було? Окей, таке було. Ой-ой-ой. Нормально. Так, треба позбирати. Якісь руху? Блін, треба квіточки дозбирати. Не бачили ніде квіточку? Квіточка. А, квіточка прям поряд ще є. Класно. Поньк. Так, нам сюди. Полетіли. В принципі, непогано. Шкода. 50 level. Так, шкода плазми. Крутимо.
What else?
Шкода.
This is a rare.
Пробивання. Тривалість.
Feels right. Next.
Крутимо. Крутимо.
Here, let's try again.
Швидкострільність. Рухаємося далі. Блін, перезарядку треба цим турелям пробустити. Буде взагалі класно. В принципі, і так непогано виходить.
Мене ще поки що не з'їли, і то добре. Так, а тут нічого нема, ні маркіту, нічого, да? Треба маркіт шукати йти десь. Шматочки золота. Ой. Так. Ну, шкода, напевно, ну. О, маркіт. Що, більш немає маркіту? Нічого багато так-то треба. Маркітик. Киць, киць, киць. А де капсула? Капсула збоку, да? Зараз підемо по капсулу. Швидкострільність чи шкода плазмою? Швидкострільність. Ой. Треба тут зараз трішки постояти, окопатися. Перезарядки пробустити їм було б круто. Боси прийшли, да? Ой-ой-ой, ну окей, нічого страшного, не критично. Зараз розберемося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погано щось мої справи складаються. Його level треба апнути. Ой, трішки цукру зібрали. Так, level апнули. О, шкода, ідеально. Так. Я капсулу не забрав. Це погано. Цей жук то помирає швидко. Окей, нормально, хай дохне. Я зараз капсулу встигну забрати. А, шкода плазми. І що у нас тут? Ну, в принципі, непогано. Могло б бути краще, звісно, що могло б. Можна було б магніта мені дати, наприклад.
Так, ходімо. Ну, багато дуже досвіду залишив. Блін, навіть маркіт не зібрав. Ай-яй-яй-яй.
Oh, yeah.
Ротик компотик. Ну, нічого страшного.
What else we got? This one's so me. Just the upgrade I was looking for. Nope. Try again. More options.
Не хочу я його прокачувати, погнали далі. Ну що, бос фіналочка. Бос фіналочка, погнали. Мені золото треба, да, мені золото і нітро треба, тому будемо зараз їх копати. Так, швидкість руху, хай буде. Нітра. Сюди. Так, тебе ми забираємо. Тебе ми забираємо, рухаємося сюди. Так, тут щось гарне бачив. Треба тільки про капсулу не забутися. Ой. Так, давайте тут постоїмо трішки. Позбираємо золото. Це ми також забираємо. Капсула зверху бачу, зараз туди сходимо. Так. Швидкість перезаряджання. Бо мені так здається, щось воно доволі довго перезаряджається. Так, ходімо по капсулу, потім буду збирати досвід.
Так, блін. Видобуток нітри насправді треба взяти. Чому видобуток нітри? Тому що в мене є ось цей нітритний порошок. Зараз ймовірність крита в мене буде супер величезна, коли ми прокачаємося. Тому видобуток нітри. Щоб магніт випав би, було б круто. Ходімо, знайдемо десь таке місце, де... А, бос прийшов, да? Окей. Давайте вб'ємо боса зараз. Так, шкода плазми. Я думав, не дістане. Окей. Мене обманули. Давайте досвід позбираємо. Зараз як прокачаюся. Нітра. Ой-ой-ой. Ну да, дивись, так ти мене впіймав. Так, що у нас тут? Шкода плазми. Ну, насправді все вийшло не настільки добре, як я хотів. Але, в принципі, на мене історія робоча. Ну, просто турелі треба було якось, не знаю, на швидкострільність їх більше качати, а вони щось не качалися. Але в цілому, як на мене, білд прикольний. Знову ж таки, якби відразу випав мені збір золота і нітри, було б дуже-дуже класно. Назбирав би кучу золота, кучу нітри і знову ж таки ще б краще прокачався. Ну, в принципі, так доволі непогано, як на мене вийшло. Ось воно, оце воно. Ну, якось так, дружочки, пирогочки. Коментарі, пропозиції, зауваження пишіть. Зараз глянемо, що я тут накачав. Ну, тут, до речі, інакше ти, напевно, не прокачався б ніяк. Ну, тут, якби, знову ж таки, не білі були поліпшення на швидкострільність, а якісь хоча б зелені, да, або сині було б набагато краще. Швидкострільність треба цій історії бустити, все буде класно. Так що якось так. Що ж, дружочки, пирогочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.